Білий дім планує повернути звільнених співробітників Ради нацбезпеки. У травні Дональд Трамп скоротив штат відомства майже вдвічі. Білий дім відновив зусилля з найму співробітників до Ради національної безпеки С Ш А. Про це повідомила інформаційна агенція Bloomberg з покликом на обізнані джерела. Тим самим американська адміністрація кардинально змінила курс на скорочення відомства, раніше заданий президентом країни Дональдом Трампом. За словами співробітників агенції, переукомплектування Ради національної безпеки проводиться за вказівкою державного секретаря Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. З травня він також виконує обов'язки радника президента С Ш А з національної безпеки. Нагадаємо, що Рубіо обійняв цю посаду після демісії Майка Волца, який у минулому очолював Раду національної безпеки, але втратив посаду через скандал з необережним зливом секретної інформації через месенджер Signal. Джерела Bloomberg відзначають, що адміністрація Трампа пропонує повернутися на посади як мінімум частині співробітників Ради національної безпеки, яких президент Сполучених Штатів Америки скоротив одним днем наприкінці травня. Агенція припускає, що такі дії сигналізують про брак в адміністрації Трампа співробітників, необхідних для розв'язання зовнішньополітичних проблем останніх місяців. Зокрема, йдеться про напружені відносини з Китаєм, військову операцію Ізраїлю в секторі Гази, наслідки атак С Ш А на Іран і війну Росії проти України. Рада національної безпеки при Білому домі зазвичай відіграє важливу роль у формуванні та координації зовнішньої політики адміністрації Сполучених Штатів Америки. Співробітниками відомства зазвичай є досвідчені чиновники з різних міністерств. До складу Ради входять і політичні призначенці. На початку травня Трамп звільнив з посади Волца, відправив у адміністративну відпустку не менше половини з трьохсот п'ятдесяти співробітників Ради. Як стверджує Блумберг, діяльність відомства Трамп намагався звести до виконання своїх доручень, а не допомоги у формуванні зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки.